Судді Чернігівського окружного адмінсуду повідомили про підозру. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Йому інкримінують частину третю статті «Одержання неправомірної вигоди службової особи» Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Нагадаємо, вчора за підозрою в отриманні двадцяти тисяч доларів хабара детективи НАБУ та представники спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали суддю адмінсуду Чернігова. Як йдеться у повідомленні правоохоронців, гроші суддя одержав за винесення рішення в адміністративній справі на користь позивача. Хабар він одержав двома траншами – сім тисяч доларів авансом і тринадцять тисяч за фактом виконаної домовленості. Як стало відомо Суспільному з власних джерел, затримали суддю Дмитра Лобана. Він уродженець Києва, у Чернігівському адмінсуді працює більше п'яти років. Згідно із декларацією, поданою ним у березні цього року, протягом дві тисячі двадцятого він отримав понад один мільйон гривень зарплати, володіє четвертою частиною квартири у Києві, а також разом із дружиною та донькою квартирою у Чернігові. Машина «Мазда» дві тисячі дев'ятого року випуску також у спільній власності. Готівкою Дмитро Лобан тримає десять тисяч доларів, на рахунку в банку двадцять вісім з половиною тисяч гривень. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року претендував на посаду судді шостого апеляційного адмінсуду в Києві. Вчора після обіду Дмитро Лобан опублікував допис у Фейсбуці, шукав помічника судді. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. У Чернігівському окружному адміністративному суді коментувати ситуацію відмовились.